Усім доброго дня! Я вас вітаю на каналі у Світлани. Сьогодні я буду готувати дуже просту, але смачну страву. Разом з тим корисну. Капусту брокколі з курячим філе, з морквою, з часником, заправлену смачними спеціями. Ця страва дуже проста, готується на швидкоруч. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати разом. Брокколі я вже поставила варитися, залила кип'ятком і варю до напівготовності. Буквально п'ять хвилин після закипання провариться, виключаю і стіджу. Далі нарізаю куряче філе і моркву. Куряче філе я нарізала ось такими невеликими шматочками і відправляю відразу на розігріту сковорідку з олією. Моркву нарізаю також довільними шматочками, ось такими невеликими. І відразу ж відправляю до курки. І продовжую тушкувати. Зараз розчавлю часник. Коли часник ось так розчавлюєш, він дуже добре очищається. І відправляю в каструлю. Відварену брокколі стіджую, відправляю до курячого філе та до моркви. Все добре перемішала, додаю улюблені спеції. У мене універсальна спеція до всього. Додаю сіль. Небагато, тому що брокколі солоне. Накриваю кришкою, тушкую приблизно хвилин десять і страва готова. Ось таку надзвичайно смачну і корисну страву я приготувала. На обід або на вечерю ідеальне блюдо. Я вам раджу спробувати і приготувати. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до наступних зустрічей. Попереду буде багато нових та смачних рецептів.